Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні в нас відео із серії «Базовий вулик. Інформація до роздумів». На цей раз мова піде про титульний вулик "Лисонь". Естетика його на вищому рівні, така, що її навіть копіюють інші виробники. Функціональність теж позаздриш, є і врізні льотки, і зверху, і знизу. Одним словом, ніби то все хорошо. Але зробимо детальніший аналіз, щоб подивитися, що являє собою вулик "Лисонь" і чи є в нього все-таки недоліки. Попробуємо його зважити. Вулик виготовлений із ППС високої густоти 120 грам сантиметр квадратний і важить достатньо багато. Ми бачимо 6 кг. ППС легенька, але це ППС високої густоти. Ну, ціна цього вулика, вона на порядок вища, ніж інших вуликів, які виробляються в Україні. Ціна його близько 3000 в базовому варіанті. Де ви таке ще бачили? Але можна вибрати, наприклад, дно можна вибрати високе, але ми вибрали пластикове, воно нам більш сподобалось. Кришу теж можна вибрати високу. Але ми вибрали низьку. У нас рамкові кормушки, нам високої криші не треба. І ось в такому вигляді вулик "Лисонь" проходить випробування на роговій пасіці. Криша вулика функціональна. Тут є продухи, які можна закрити дуже легко. Точка роси, бачите, може бути висока, але перевозити вулики на кочівлю можна, відкривши продухи. Яка ж вага цієї криші? Криша достатньо важка. Маємо 1,5 кілограма. То що, її здуває вітер?
Хоча криша лише 1,5 кг, але вітер її не здуває, тому що вона лягає дуже щільно і майже не грає. Тобто якість тут на висоті. Криша можна ставити їй ледве не найвищу оцінку. Естетика її не дуже, просто плоска криша, але функціональність і прилеглість до корпусу заслуговує вищої оцінки. Корпус теж заслуговує високих похвал. Дуже естетичний, з гарним надписом. Гарно мені подобається окраска розова. Є продух для льотка і для того, щоб возити на кочівлю. І бачимо пластикові пальці, які не стираються, на відміну від інших, які можна використовувати довгий час. Ну, попробуємо зважити, який він заважкий. Ну, да, корпус досить важкий, більше 2,5 кг. Але в порівнянні з дерев'яними це, звичайно, не так багато. Попробуємо подивитися дно. Це ми взяли пластикове дно, в них є полістиролове високе, але нам сподобалось це. Сітка пластикова, що трохи погано. Але є проходи по краях, сітки хватає на все дно. Льоток, на жаль, до кінця не дотягує. Ось сюдою, під низом, пролазять іноді бджоли, навіть піднімаючи цей льоток. Тут треба з ним бути осторожним при перевозці. Але пластик є пластик, не стирається так, як полістирол чи поліуретан. І цим можна користатися. Тобто дно функціональне, як ми бачимо. Попробуємо зважити. Дно майже 3 кілограми. Важкувате. Важкувате дно. Пластик, він взагалі важкий. Це трохи мінус. Більше, ніж корпус.
Ну, і останнє подивимося. Дно трошки низькувате, але є пази збоку для того, щоб взяти його руками. Тобто дно хороше. На сітку можна було поміняти на металеву, тому що пластикова вона, по-перше, широка. І щось мені здається, що тут будуть пролазити різні шкідники. А заслонку льоткову треба буде якось думати, щоб понизити. Ну і ставити її на кілки, тому що самим дном на землю не поставиш. Ну, ще можна сказати про полюси холоду. Вони є через цей льоток і через ці вм'ятини. Але товщина вулика 25 мм. 25 мм з обох сторін. І, звичайно, що полюси трошки глибокі. Але я думаю, це не критично. Полістирол дуже теплий. Дивимося, як лягають рамки. З роздільником Гофмана. Туго, досить туго. Пластикова рамка. Нормально, ще й навіть торохтить. Ну, пластикова вона скрізь торохтить. Інноваційна рамка. Інноваційна рамка не влазить. Ми давно помічали, що в Лисоні економія матеріалу. І бачите, інноваційна рамка не влазить. Без роздільника Гофмана влазить. І врешті полістиролова заставна не влазить. Навіть навскоси її важко встановити. Тобто констатуємо, корпус тісний, завужений, економія матеріалів і деякі види рамок сюди не влазять, що, звичайно, негативно. Як же суміщаються різні прибамбаси з цим корпусом? Беремо панораму. Якщо дуже акуратно, то вона лягає. Але якщо посунути, бачимо, панорама трошки вузька для нього. Тобто він, бачите, є продуги. Ну, більш-менш. Беремо плівку Вендолінова.
Все нормально, але в кінці треба буде трошки підрізати. Висить. Беремо ганеманку на основі плівки Вендулінова. Тут все нормально. Враховано, ну хоча теж дещо виступає, але більш-менш. Це її лисонівська. Лисонівську треба вставляти всередину. Бачите, таку всередину. І ось така вона прилягає, ганеманка. І ганеманка Нікот сюди не влазить. Вона, бачите, виступає. Тобто, зараз подивимося. Виступає. Криша не буде налазити. Ну, нічого, зато інші прилягають нормально. Яка ж сумісність з корпусами інших вуликів? Подивимося. Лисонь. Вулик Біхаус. Налазить, навіть ще й грає. Вулик Бісіті. Налазить. Все нормально. На вулик Пеноплакс нічого не налазить, тільки зверху можна вложити. Вулик Пенофлот заширокий. Так і є. А широкий воно ні в одну сторону не налазить. Вулик Бістар. Подивимося. Нормально, ще й навіть грає на Бістарі. Вулик Апікс. От на Апікс не налазить. Німшир, це Апікс широкий. Вулик Бджоляр. А на вулик бджоляр як влитий. Тобто бджоляр і лисонь сумісні. Саммер. На саммер не влазить. Широкий. І вулик Апіс.
Як влитий. Тобто корпуси Апіса, Бісіті, Бістара, Бджоляра сумісні. Подивимося Хімекселен. Ні, Хімекселен довгий. Хімекселен довгий і до Хімекселена не підходить. Отже, вулик Лисонь займає одне з чільних місць на роговій пасіці. Гарний, естетичний, багатофункціональний, <laughs> пластиковими вставками, заслонкою, яка, проте, трошки вимагає доробки. Він користується популярністю і в Україні. Тим більше сьогодні цей польський вулик виробляється в Україні. Цей, що я купляв, це ще польський, а зараз вже є своє виробництво. Одне тільки но ціна, що за один цей вулик можна купити майже два вулики інших систем. Але в кого є гроші, не пожаліє. Серед найбільших мінусів, я би сказав, економія матеріалу. Тобто деякі рамки не влазять, дуже тісно влазять, а особливо якщо бджоли полісують їх, їх дуже важко виймати з корпусу. А так вулик Лисонь, дуже гарний вулик. Хоча треба врахувати, що суцільний корпус, міцний достатньо корпус, але при пересилці дещо дорого вам обійдеться. Але якщо маєте гроші, не пожалієте. Базовий вулик Лисонь – один з кращих базових вуликів, якщо не врахувати, що за це треба просто заплатити. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато відео із циклу «Базовий вулик».
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.